Один з наших перших оглядів на нашу нову модель ножа «Стус». Модель названа в честь українського письменника Василя Стуса. Конкретно цей ніж зроблений у оливкових кольорах. Має піхви з міцного та практичного А Б С пластику з універсальними отворами, які допомагають чіпити різні види кріплень та аксесуарів. Руків'я ж тут з мікарти, доволі легкий та практичний матеріал. Ну а модель же ж виглядає ось так. Доволі зручно, компактно сидить у руках. Модель доволі незвичних розмірів. Вона і не середня, і не маленька, але коло місць, в яких вона може використовуватись, доволі широке, адже це як ідеальний помічник у військових потребах, так і у буденних, до прикладу, для носіння у місті, як E D C, або ж для туристичних потреб десь у похід чи у кемпінг. Ніж є доволі міцним, адже його сталь Х дванадцять М Ф. Доволі тривка надійна сталь, вона дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості. Спуски тут від обуха, тож ніж гарно ріже продукти, не колючи їх. Ми ж заточуємо їх вручну за допомогою шести ельборових каменів, тож вони дуже гострі. Конкретно цьому красені покриття Stonewash, але у нас ще два полімерних захисних покриття: чорний полімер та полімер тан. Ну а загалом у нас шістнадцять моделей ножів, різні кольори руків'я. Ну і звичайно ж гравіювання може бути майже будь-якими на ваш смак та вибір.